Слава Ісусу Христу! Тут впереді ще є зручна вільна лавка для тих, хто хоче бути в перших рядах. Вона є можливість для вас. Вітаємо всіх, хто є в цьому зібранні, вітаємо, хто вперше, вітаємо, хто на шляху до пізнання Бога, Його істин. І дякуємо Богу за те, що Він дає такі прекрасні можливості для нас зустрітися разом. Ми сьогодні стоїмо перед виконанням величної заповіді Ісуса Христа, Вечері Господньої, спомену про те, що зробив Ісус Христос для нас, яку перемогу Він нам дав. І я сьогодні хотів би зробити акцент на тому, що ми отримуємо як благословення від участі в цій заповіді. Ми часто акцентуємо на тому, що Господь сказав зробити, що Він звершив для нас в новому завітньому процесі. Я сьогодні хочу акцент поставити, що ми отримуємо як люди, котрі причасниками є цієї заповіді. І тема називається «Благословення від причастя». Отож, почнемо з дії святих апостолів, другий розділ, сорок другий вірш. Я думаю, що ви знаєте, що цей початок, коли зароджується церква Ісуса Христа, після того, як Христос виконує свою місію, Він йде на Голгофу, Він страждає, після того Він возноситься, залишає учнів, учні сповняються силою Духа Святого, і апостол Петро прорікає свою першу проповідь, таку публічну, масову, і відбувається пробудження серед народу Ізраїля, церква наповнюється дуже-дуже чисельно. І ось тут описано один з аспектів, як проживає перша апостольська церква, тобто чим вони жили, що було їхнім повсякденним життям. Написано так. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, в ламанні хліба та в молитвах. Написано, що вони фактично кожен день пробували в такому часі, коли вони навчалися від апостолів. Апостоли, навчаючись від Ісуса понад три роки, вони мали багато пізнання, і вони передавали це пізнання Ісуса Христа. Хто такий Ісус Христос, для чого Він прийшов. І всі істини розкриває, поєднуючи закон Мойсея, і відкривається новий етап за, за, нового, етапи нового заповіту. Написано, що вони перебували в спільноті, тобто, що вони були всі разом, вони були всі разом будували свою віру, і вони зміцнялися. В ламанні хліба е, більшість богословів говорить про те, що це було якраз вечеря Господня, спомин Ісуса Христа. Тому що велика чисельність була, і вони часто робили це фактично кожен день для того, щоб всі могли бути причасниками цього служіння. В багатьох інших місцях про це говориться. І що цікаво, в цьому місці, коли ми говоримо ламані хліба, в, коли було дуже велика кількість людей, потім, коли вже церква розширилася по інших містах, в них було практикування кожного тижня. От у нас є щомісяця, так? Щомісяця перша неділя, а в них було практикування кожного тижня. І між іншим, в них було таке правило, якщо Хтось пропустив три підряд служіння Євхаристії, спомену, то він був автоматично відлучений від церкви, тому що він сам міг себе від, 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 відсторонював від того, щоб бути причасником до цього. В, наш, в нашому випадку ми розуміємо, що ми живемо в інший період, інший ритм життя, інші виклики, тому в нас є така практика, таке розуміння, я просто кілька акцентів говорю про те, як в них було, і в молитвах. Тобто вони були всеціло окружені тим, щоб пробувати в спільності і щоб зростати в вірі. Чому це вкрай необхідно? Тому що наше християнське життя, воно дуже непросте. В їхній час питання жити і йти за Христом – це було питання життя і смерті. Ми знаємо, як багато людей загинуло від того, що вони слідували за Ісусом Христом. Згадаємо апостола Павла. Він вже з юнаком, бувши, пам'ятаєте, коли побувають диякона Степана, що він робить? Він оглядати. Євреїв, дванадцятий розділ, написано так. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару, таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішників, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. дванадцятий розділ починається після одинадцятого розділу. В одинадцятому розділі описано шлях людей віри. Пам'ятаєте, ми описуємо це герої віри. Там описані всі мужі, жінки віри, котрі слідували за Ісусом Христом, за Богом, незважаючи на обставини. Там є навіть такі розділи або такі вірші, котрі описують про тяжкі наслідки їхнього слідування за Богом. Написано про те, що дехто вмирав, дехто був перепилюваний. Там описані тяжкі процеси, але він каже, що всі вони фокусувалися і жили тими обітницями, котрі дав їм Бог. І в дванадцятому розділі він переходить до вже практичного будування вірі того, хто буде читати це послання. Він говорить про перші, про кілька аспектів. Він каже, дивіться на всіх свідків, але він каже, для того, щоб рухатись вперед, вам потрібно дещо зробити, вам потрібно обтя... звільнитися від тих тягарів, які обтяжують вас. Отож, одна з перших благословень, які ми маємо у виконанні цієї заповіді, ви знаєте, нам це нагадує, що наші гріхи прощені. Нам це нагадує, що ми вільні. Нам це нагадує, що в нас є той, хто здатен забрати всілякий тягар з нашого життя. Дивіться, як написано, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Кожен гріх і тягар, він, він зменшує наше бажання і сили рухатись вперед за Ісусом Христом. Він якби оплутує, він каже, він постійно мішає вам, він постійно томить вас. Дуже цікаво написано в Псалмо, Псалом тридцять перший розділ, Псалом тридцять перший, з першого по п'ятий вірш. Дивіться, як цікаво написано.
Давид пише так: «Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, їй гріха не, що Господь їй гріха не залічить, що немає її в дусі лукавства». Перше він говорить, каже, щаслива людина, котра не має проблеми з Богом через гріх. І дивіться, що він пише в третьому віршем. «Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму. Бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху». Про що він тут говорить? Він каже, щаслива людина, котрі прощені гріхи, а потім він же сам говорить, а я мовчав, тобто я не визнавав, я не каявся в своїх гріхах. І він каже, в мене, каже, в мене як пересохло, каже, я хочу спраги, я хочу відновлення, я хочу життя, але я не маю цього, тому що рука твоя, знаєте, коли Писання говорить, рука твоя наді мною, два аспекти. Перше, це як покарання, наслідок за якийсь вчинок. А ми знаємо, що є закон сіяння і жатви, наслідок після наших гріхів. І є закон благословення, коли рука Господня над тобою, це як благословення. Но в цьому контексті він говорить, він каже, наслідок моїх злих вчинків – це рука, яка висить наді мною, і вона не дає мені йти вперед, вона не дає мені свободи. Я відчуваю тягар, котрий упутує мене. І дивіться, в п'ятий вірш, що він говорить. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, я признаюся в поступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Він каже, був період, коли я мовчав. Був період, коли я не визнавав своїх провин, каже, і мені було погано. Я відчував тягар цього гріха, я відчував, що я не готовий рухатись вперед. Він каже, але прийшов момент, коли я визнав, коли я проголосив, коли я визнав кожен мій гріх і прийшло твоє звільнення. Це те, що написано в першому посланні апостола Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Написано так. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від неправди всілякої. У нас сьогодні привілегія, ідучи до цього служіння, пам'ятати, що наші гріхи прощені в Ісусі Христі. Але є одна особливість. Пам'ятаєте Давида в двох станах? Він каже, коли я мовчав, коли я не визнавав, коли я хотів десь прикрити, сховати, каже, мені було тяжко. Але коли я прийшов, Господи, я визнав свій гріх, я відкрив свій гріх, я приніс його перед тобою. Що ти зробив? Ти забрав тягар, ти звільнив, ти простив, ти умив, ти очистив. І в цій заповіді в нас є велике благословення в тому, що ми можемо, ми можемо прийти сюди і знати, що Бог нас любить. Він заради нас прийшов. Це заповідь нагадування про те, що зробив Ісус Христос. Це хліб і вино, котре символізує тіло і пречисту кров Ісуса Христа, котра була пролита за нас. Тому, брати і сестри, перше благословення, яке ми можемо отримати сьогодні, це просто звільнення від наших гріхів, звільнення від наших тягарів. Ви знаєте, ми часто йдемо сюди і хочемо бути максимально чистими. Ми не зможемо бути чистими. Ми можемо якісь питання позакривати, в чомусь вибачитись десь, але справжню чистоту дає нам жертва Ісуса Христа, звільнення від кожного тягару і дає нам можливість рухатись вперед без всіляких обтяжливих обставин. Друге, що нам дає благословення від участі в цього служіння, написано так, другий розділ, перепрошую, Євреїв дванадцятий розділ, другий вірш. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішників, що ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ми маємо можливість оновити фокус на Ісусі Христі. Знаєте, коли ми є в рутині нашого життя, нам здається, що лише ми проходимо такі тяжкі обставини. Лише нам так погано. Я повернувся з конференції молодіжного, служ... молодіжного руху в Німеччині. Там зробили такий фестиваль, схожий на Маунфест. І ми там проповідали, і було, була така панельна дискусія. Одне з питань було, як вийти з депресії, знаєте, як вийти, коли тебе все гнітить. Дехто думає, що лишатися в Україні тяжко, але виявляється, що виїхати за кордон в кращі умови, там також важко, там також є депресія, там також є переживання, там також є, знаєте, якась така безвихідь. Тому що депресія – це коли тебе заганають в якийсь тупік, коли ти не бачиш майбутнього, коли ти не бачиш якоїсь, знаєте, прогресії свого майбутнього, і всі думки твої звелися, що це як патова ситуація, коли що б ти не робив, ти все рівно програв. Ти все рівно програв. Так от, коли ми дивимося на Ісуса Христа, на начальника і виконавця віри, коли ми думаємо про нього, у нас є надія. Ви знаєте, в нашому житті появляється фокус. Пам'ятаєте Йова свого часу, в складних обставинах, він втрачає все. Він, здається, в такому тупіку, в такій депресії, що як ти можеш його, як ти можеш його якось потішити? Немає чим. Сім'я загинула, все багатство загинуло. Його здоров'я, його тіло, фізичний стан, він не так вже настільки виснажений, що він вже не може нічого зробити. Але що він згадує? Я знаю, мій відкупитель живий. І він підніме мої кості. Тобто він знає про те, що є хтось, є хтось, хто має силу і владу. І от коли ти дивишся на Ісуса Христа, і дивишся, дуже цікаво написано, написано на начальника і звершителя вашої віри. Він каже, того, хто є законодавцем, того, хто є встановлюючим цього основи, виконавцем нашої віри. Він каже, того, хто є твоєю упованням живим, тому, хто є фундаментом для твоєї віри. Ти можеш оновити свій фокус, забрати свій фокус з депресії, забрати складних обставин і оновити свій фокус, подивитись на Голгофу. Голгофа не кінець, страждання не кінець. За ним йшло, знаєте що? Третій день. Перемога над смертю. Там була сила Ісуса Христа проявлена. Він каже, коли ти звертаєш свою увагу не на депресію, а на Ісуса Христа, коли ти фокусуєшся на ньому, є надія.
Є надія. І оця заповідь, вона нагадує нам про те, що є надія, брати і сестри. Є той, хто пройшов цей шлях заради нас, є той, хто взяв весь тягар складних обставин, і він готовий співчувати нашим немочам. Писання говорить, що він зараз на небесах, і він веде служіння заступництва за нас. Уявіть собі, диявол тільки шукає, як якусь стрілу запустити, а Господь, чуючи слова Ісуса Христа, каже, це моє дитя. Він під захистом мене. Але для того, щоб наша віра почала працювати і ми отримали це благословення, нам потрібно сфокусуватися і думати про нього. Дивіться, п'ятий, е, перепрошую, третій вірш написано. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішників, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Він каже, він цей шлях весь пройшов для чого? Щоб ви не знемоглись. І в цьому, цій заповіді є нагадування про те, що Ісус Христос сильніший. Він пройшов цей шлях, що ми отримали перемогу в нашій кожній сфері. Та ще питання, куди ти дивишся? Якщо ти дивишся на Ісуса Христа як виконавця твоєї віри, то йди за Ним. Йди Його шляхами, і ти обов'язково пройдеш ці складні обставини свого життя і будеш переможцем в своєму житті. А в Филип'ян, четвертий розділ, дванадцятий, чотирнадцятий вірш, апостол Павло дуже цікаві слова говорить. Він також жив в мега тяжкий час. В мега тяжкий час. Коли ми читаємо, дивимося це послання, таке, знаєте, сили віри. Але він черпав свої сили в Ісусі Христі. В нього не було лайтового християнства, в нього було складне християнство. Дивіться, про що він говорить. Умію я бути в упокоренні, умію я бути в достатку. Я привчився до всього і усім насищатись, і голод терпіти, і мати достаток, і бути в недостачі. І я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Він каже, незважаючи на обставини. Знаєте, як у нас, як, як, ми, як працює наш розум? Як тільки ми втрачаємо те, що ми вже мали, в нас думка, все пропало. Як тільки ми, тільки ми щось втратили з того, що ми мали, в нас відразу, о, все, все. Я раз е, у цій поїздці в Німеччині е, пили каву, знаєте, стояла кружка, паперовий стаканчик, а там дуже мінлива погода. Там то сонце, через тридцять хвилин, п'ятнадцять хвилин дощ, така злива, що просто, потім знову сонце і таке. І один раз я заварила собі каву, поставив, я, знаєте, є таке відчуття насолодитися кавою. Такі от відчуття. І тут вітер дує, перекидає мені каву. Я так, фух, ну все, все пропало. Та що пропало? Піди до автомата, зроби другу каву. Але мій дух вже мені, знаєте, занепав. Чому? Тому що я щось втратив. А подумайте про нас, деколи буває, ти щось малесеньке втратив, загубив пару гривень, думаєш, ну все, все пропало. Так от, Ісус Христос. Він каже, Він може бути джерелом сили для тебе. Коли апостол Павло пише це слова, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Ви знаєте, він не просто казав, я зможу піти, пройти час складних обставин економічної кризи. Він проходив моменти, коли його били бичами. Били стільки раз, щоб не додати один раз. Знаєте, чому один раз не додавали? Я не пам'ятаю, тридцять дев'ять, по-моєму, раз били, щоб...
тридцять дев'ять, правда, чи тридцять вісім? Бо сорок то вважалося, що вже можуть вбити. Після сорока дуже часто вмирали. Уявіть собі, на межі смерті. За що? За те, що ти слідуєш за Ісусом Христом. І Він каже, я все можу тим, хто мене підкріпляє. Оця заповідь сьогодні нагадати кожному з нас, незважаючи на що обставини, незважаючи, можливо, на хворобу, незважаючи на якісь кризові ситуації, незважаючи на втрати фінансові. В Ісусі Христі є сила для того, щоб пройти це все. В Ісусі Христі є перемога для того, щоб ми були переможцями в тій сфері. Можливо, якась залежність, щось інше. Дивись на Ісуса. В нього є сила для того, щоб пройти і бути переможцем. Наступне, що нам дає ця заповідь, вона дає нам можливість оновити наші взаємини з ближніми. В Євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш, написано так. «Пильнуйте про мир за всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Ви знаєте, ми можемо жити в рутині життя, але коли ми приходимо до якогось відповідального моменту, де є фільтр, ми обов'язково мусимо всі наші обставини звести до якогось такого, знаєте, чіткого фокусування. Знову ж таки, з поїздки у нас було квитки, які вимагали певного об'єму і ваги нашого вантажу. Знаєте, я би хотів звідти взяти все, що, все, що мені захочеться. Там дуже багато смаколиків. Але коли ти береш, пакуєш чемодан, ти розумієш, що я обмежений певними параметрами. Я розумію, я обмежений певною вагою. Так от тут дуже важливий момент. Коли ми приходимо до цієї заповіді, у нас є внутрішнє нагадування. Якщо ти хочеш бути з Христом, тобі треба вирішити наші взаємини з ближніми. І це є стимул. Ви знаєте, багато питань ми би не вирішили в нашому житті, якщо б ми не мали Божих нагадувань в нашому житті, якщо б ми не мали Божих заповідей, які фокусують наше життя. Хтось каже, закон – це обмеження. Я кажу, ні, це свобода. Це свобода звільнитися від тих речей, які твоя гріховна плоть не хоче звільнитися. І лише через те, що Бог дає ці заповіді, ці закони навколо тебе, Він вивільняє і благословляє тебе. Він приносить твоє життя в правильне русло. Він приносить те, що ти отримуєш благословіння, а не прокляття. Тому що Бог дає цей закон, щоб люди отримали благословіння. Уявіть собі, коли ми живемо без заповіді «не кради». От прийшли ми сьогодні сюди, так? І кожен з мотивом, аби потягнути щось з ближнього. Ну ж нема обмеження не красти. Нема. Ми всі живемо, знаєте, за логікою здобути щось, егоїзму, щось отримати. І кожен дивиться, угу, той поставив телефон, добре, угу. Той поставив футболку, окей, піде. Не моя, але нічого. Розумієте, яке велике благословення Бог дає в заповідях? Він каже, живи в таких цінностях, щоб з тобою так поступали люди, щоб ти так поступав до людей. І це благословення. Коли ми приходимо до цієї заповіді, вона нам нагадує, дуже цікава, цікава фраза, недавно прочитав. Він каже, не осуджуйте людей, котрі грішать інакшим гріхом, ніж ви грішите.
От ми часто дивимося на чийсь гріх і кажемо, о, грішник який! А забуваємо, що ми в іншій сфері такі ж грішники. Просто в нього гріх виявився в такій формі, а наш гріх в іншій формі. Наш гріх в іншій обставині. І от коли ми приходимо до цієї Євхаристії, воно знову нагадує, що всі ми рідні перед Богом. Воно знову нагадує нам, що нам треба примиритись один з одним, тому що є заповідь. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Воно знову-знову приводить нас в правильне русло чуття. І це є благословіння. Заповідь Божа – це благословіння. Це не якесь обмеження. Це ласка Божа, що Він дає ці заповіді, які вправляють нас в правильне русло. Тому що гріховна природа людини від Едему, вона веде нас тільки до згіршення. І якщо б не Господь через Його заповіді спочатку, а потім через Його прихід і благодать явлену нам Ісусі Христі, ми б загинули. У нас не було б іншого шансу. Христос через цю велику заповідь, Він змінює наше життя, Він дає нам благословення. Хоча й приводить нас в правильний порядок. І останнє, про що я хочу сказати нам, для чого нам сьогодні, благос... яке нам благословення сьогодні в цій заповіді. Ми вже говорили про те, що воно забирає всякий тягар з нашого життя, всякий гріх. Ми говорили про те, що воно допомагає нам фокусувати в складних обставинах на Ісуса і також продовжувати наше життя. І ми також говорили про те, що ми можемо оновити наші взаємини з ближніми, тому що є Божі заповіді, котрі допомагають нам. І четверте, про що я хочу нагадати нам, що для нас оновлюються обітниці. Я хочу нагадати один текст Євангелії Івана, десятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. Написано так. Це мова Ісуса Христа до учнів і до всіх, хто поруч були. «І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не зможе Отцеві з руки». Тут і дві величні обітниці. Перше, він говорить про те, що нам дароване щось більше, ніж просто земне життя. Ми вже отримали дар земного життя, коли ми прийшли в цей світ. От ми отримали народження. Чому так сильно сьогодні йде боротьба проти абортів і всього іншого? Тому що тут обмежується нам Богом дане життя. Нам дане життя в фізичному світі. Але він каже, і життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік. Знаєте, ми, можливо, дивимося в площині нашого земного життя часто. І коли приходить до складних обставин, ми вже бентежимося, а що далі? Так от справжній християнин, він дивиться з відвагою вперед. Знаєте чому? Тому що є обітниця. І цей момент він говорить нам про обітницю, тому що Христос пройшов весь шлях земного життя, щоб ми піднялися в небесах. Лише Він мусив, чому Він мав прийти в своєму тілі, земному тілі, тілесному тілі, скажімо так, нашому фізичному світі? Тому що Він мав прокласти нам шлях на небесах. Ніхто би не зміг піднятися так без його участі. Написано, що Він первісток серед покійних, котрий піднявся на небесах, прокладаючи нам шлях. І це є наша обітниця. Він каже, я вічне життя даю їм, і не загинуть вік, і ніхто не вихопить їх з моєї руки. Ви знаєте, ми бентежимося деколи, а що буде з нами?
Так от це слово говорить, все буде класно. Все під Божим контролем. Незважаючи на обставини, незважаючи на війну, незважаючи на інше, твоя душа в безпеці, якщо ти в Христі. Якщо ти сьогодні тут і ти очікуєш благословення від цієї заповіді, я хочу сказати тобі, ти в безпеці. Писання говорить, що Бог більший за всіх, сильніший за всіх. Диявол має силу, але Бог більший. Він хоче зруйнувати наше життя. Але коли ми оновлюємо свої обітниці і ми чітко розуміємо, що ніхто нас не може вихопити з Божої руки, то який висновок приходить? Тримайся Бога. Тримайся Бога, тримайся цих обітниць, цієї заповіді для того, щоб в твоє життя прийшла перемога, благословіння і Божа охорона була над тобою тут і вічності. Ми зараз будемо йти до молитви, і я би дуже хотів, щоб ми сьогодні розглядали це служіння як радість, як благословення, як те, що приготував для нас Господь. Ви знаєте, в нас часто в думках є таке, щоб скрити якийсь гріх, так як в Адама. Пам'ятаєте, що Адам робить? Коли Бог приходить його шукати, каже, де ти, Адаме? Що він робить? В кущі. В кущі. Він думає, що так він зможе сховатися від гніву. Але він забуває, хто такий Бог. Бог – це люблячий батько. Бог – це той, хто, незважаючи на самі складні ситуації, трабли в твоєму житті, гріхи в твоєму житті, він приймає тебе, тому що він любить тебе. І він хоче звільнити тебе від тягару, він хоче дати тобі свободу. Він хоче дати тобі досконалий шлях, кого наслідувати. Він тому дає Ісуса Христа, який проходить цей шлях, і він каже, дивись на Ісуса, йди за Ним. Дуже цікаво, коли автор це починає, він каже, тебе навколо велика хмара свідків, багато людей, котрі пройшли схожим шляхом, але є взірець, твій начальник твоєї віри і виконавець твоєї віри. Дивись на нього, фокусуйся на нього. Онови свої взаємини з ближніми, тому що це шлях для хороших, благословених відносин і життя тут на землі. Він каже, і остання обітниця, яку я хочу сьогодні нагадати нам, брати і сестри. Тут в цій заповіді є велична сила. Ви знаєте, сили немає ні хліб, ні плід виноградній, немає, немає там якоїсь такої, не знаю, містичної дії. Але коли ми вірою уповаємо на Ісуса Христа, як того, хто страждав за нас, приймаючи це вірою, ми здобуваємо надприродню дію в нашому житті. Ми отримуємо сили звільнитися від гріхів, проблем, тягарів. Ми маємо силу звільнитися і очиститись від гріхів. Надзвичайну природу. Це саме складне, що може бути. Гріх – це саме складне, що руйнує наше життя. Може очиститися якась хвороба. В Бога є сила. Питання нашої віри. І коли наша віра злучається з Божим Словом, Божою заповіддю, тоді відбувається чудо. Не тут, не тому, що воно в шлунку перетворюється на частинку тіла Христа, як дехто вчить. Ні-ні. Коли твоя віра злучається з Словом Божим, тоді відбувається чудо.
І я так хочу, щоб сьогодні ми вірою прийняли ці благословення в наше життя. Щоб ми отримали свободу, радість і мир в нашому житті. І оновилися в Божій благодаті. Я дуже би хотів, щоб ми сьогодні не скривали наші гріхи, а якщо щось є не так, просто визнали перед Богом. Просто сказали: Господь, прости мене. Так як Давид каже, я сказав, я відкрив. І все. Життя налагодилось. Можливо, хтось в депресії, дивись на Ісуса. Він зціляє, Він оновляє, Він дає напрямок на наше життя. Я заохочу нас зараз до цієї молитви, а потім ми перейдемо до виконання заповіді. Величний